Викладачі, випускники, студенти Інституту психології Університету імені Василя Сухомлинського разом із представниками Національного університету Міністерства оборони України та військовими обговорювали роль психологічної служби у забезпеченні емоційного, психологічного та соціального благополуччя громадян, а також особливості психологічної і соціально-психологічної роботи з військовослужбовцями та їх сім'ями.
Сегодняшние события, конечно, очень волнуют тех людей, которые занимаются психологией. И очень большое внимание уделяем именно психологической подготовке военных, именно психологической помощи тем, кто попал в эти тяжелые события.
Кваліфіковані психологи, викладачі та студенти Інституту психології сьогодні працюють волонтерами у госпіталях, військових частинах та сім'ями військових, адже учасники АТО, повернувшись у сім'ю, часто не знаходять порозуміння з близькими. Тому психологи працюють над тим, щоб об'єднати родини військових, допомогти їм відшукати внутрішні й соціальні ресурси, структурувати емоції, думки і проблеми.
Работа с бойцами – это одно, работа с их семьями – это совсем другое. Потому что сам лично столкнулся с проблемой в своей семье, с моими родителями, которые меня дождались оттуда и не хотят, чтобы я снова ехал туда. Работа психолога после возвращения из АТО – это очень важно. Но мне кажется, что в этой ситуации мы уже бьем по хвостам, потому что психологическая травма, которая за время нахождения в АТО, она постепенно с маленькой нарастает, нарастает, нарастает.
Олександр Жолудь зазначив, що в Україні має вестися професійна підготовка саме військових психологів.
Девочки приходят к нам в часть, работают с людьми, но в первую очередь я считаю, что нужно работать именно там. И в каске, в бронежилете, с автоматом, и в случае нападения уметь постоять за себя, ну, оказать какую-то даже первую медицинскую помощь и работать с этими самыми первыми факторами, да, вот этих психологических травм, там, страх, паника.
Миколаївською асоціацією кризовою психологічною службою розроблені методичні рекомендації, які допомагають людям, що перебувають у зоні АТО, вижити у деяких ситуаціях та стабілізувати свій емоційний стан.
Это уже третий тираж, но в общей сложности около 5000. Разошлась по всей Украине в разных частях. Как нам передали уже, звонили ребята из зоны АТО, сказали, что да, мы сначала не понимали, смеялись, обесценивали как-то вот то, чему мы их учили, что делали, но реально помогает. Они говорят: спасибо, реально работает.
Психологи кажуть, що далеко не всі військові та їх близькі звертаються за допомогою, вважають, що справляться самотужки.
С ноября мы планируем введение психотерапевтической группы для жен военнослужащих, то есть это Жены, матери, которым нужна психологическая поддержка.
На жаль, сьогодні психологи працюють у польових умовах. У Миколаєві та області немає окремого спеціалізованого центру з надання психологічної допомоги тим, хто перебував у зоні АТО, сім'ям військових та переселенцям.
Ми приймаємо тих, хто нас звертається, у приміщенні нашої психологічної служби, яка знаходиться за адресою маршала Василевського, 55Б. У обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться на вулиці Спаській, 22. Хотілося б, щоб адміністрація нашої області, мер нашого міста звернув на це увагу, що необхідний сьогодні такий антикризовий центр, у якому працювали б психологи і медики разом.
Також викладачі та студенти Інституту психології звернулися до президента України з клопотанням про введення до списку почесних звань і звання «Заслужений психолог України», тому що професія психолога стала у великій нагоді у такі непрості часи, як зараз, тому має право бути відзначеною. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.